Руська чмоня з бригади «Восток» розповіла брехливим ізвістіям про укріплення українських оборонців на Азовсталі.
Находимся на территории Азовстали.
Зараз ми на Азовсталі. Це тут ми безпосередньо отримували пизди.
Непосредственно Азовсталь. Начинается, сверху начинается ангар. Здесь боевики Азова брали.
Азовці пиздили нас люто, нещадно, он з тих тунелів. Туди досі сцикотно заходити, бо може й не вийти вже ніколи.
Получается, был второй заход.
Ось це злополучне місце прокляте. Нам навалювали з усіх сторін, здавалося, навіть з-під землі та неба. Гасили нас так, що відлітали хуї, руки й ноги. Я аж картавити почав і заїкатись. Нравиться, не нравиться. Українську почав учити. Страшно, курва. Труси обісрані міняти вже не сила. Ховаюсь тут, щоб мене ніхто не бачив.
Его и уже с неба тебя не видно.
Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!